Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів відправила на південь України чергову партію гуманітарної допомоги, доставленої з-за кордону. Цього разу вантаж поїхав рятувальникам на Миколаївщину. Екіпірування для вогнеборців передали партнери асоціації – енергетична компанія Energy A G Power Grid з міста Берн, Швейцарія.
Було багато запитів від рятувальних служб, від Де Ес Ен Ес щодо необхідності додаткового забезпечення саме на окупованих територіях, тому що форми все-таки не вистачає, хорошої якісної форми, я думаю, вона ніколи лишня не буває. І так склалося, що наші міжнародні партнери могли надати нам таку допомогу, за що їм велика вдячність, і сподіваємось на плідну співпрацю в майбутньому.
Ця компанія вже неодноразово передавала гуманітарну допомогу Україні з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу у партії кілька десятків комплектів індивідуального захисту для вогнеборців. Вогнетривку захисну форму з берцями і захисними шоломами отримає четверта державна пожежно-рятувальна частина міста Вознесенськ Миколаївської області.
Цього разу ми організували одяг для пожежників, який поїде в Миколаївську область, місто Вознесенськ. Дуже дякую окремо фонду громадської організації Асоціації імпортерів та перевізників транспортних засобів, які організували все на, на, на найвищому рівні, допомогли з організацією, тому що це був перший досвід наш, коли ми самостійно шукали кінцевого, скажімо так, кінцеву точку, яка потребує ці, цю допомогу.
Представники асоціації вже передавали такі каски луцьким вогнеборцям. Їхня особливість в тому, що вони поглинають сонячні промені і вночі світяться без використання додаткових джерел енергії.
Це прямує на Миколаївську область. Там для пожежників форма, шльоми, ну, повністю екіпіровка і антисептики. Антисептики також загрузили там, ну, хлопці передадуть на лікарню.
Крім того, передали нам ще і дефібрилятор. З свого боку ми також з тих запасів, які були на складі організації, передали також антисептики, питну воду, якої теж критично не вистачає. Це такий завжди розхідний продукт, який необхідний на тих територіях, де зараз, ну, на жаль, гаряче.
Привезли екіпірування зі Швейцарії харківські волонтери.
То допомога з Швейцарії, швейцарська фірма з міста, з міста Берн. То є до пожежної частини, то є форма, то от, з Швейцарії, то люди за кошти фірми придбали, а ми привезли з Берна.
У Луцьку Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів довантажила їм необхідну гуманітарну допомогу, і вони відразу ж вирушили на Миколаївщину.